Добрий день, любі восьмикласники! Я рада вітати вас на уроці української літератури. Темою нашого уроку сьогодні є узагальнення і систематизація вивченого за рік. Мета уроку: повторити, систематизувати та узагальнити вивчений учнями матеріал протягом року. Розвивати увагу учнів, вміння зв'язно висловлювати свою думку, творчу уяву, читацькі навички. Формувати естетичні смаки, виховувати любов до української літератури, почуття національної гідності, гордість за славне минуле нашого народу. Сьогодні на уроці я бажаю вам бачити ціль, вірити в себе, не помічати перешкод, гарних вам емоцій від заняття. І як підсумок нашого навчального року пропоную зіграти в таку невеличку гру квест «Чи знаєш ти твори?» Упізнай письменника. Діти, спробуємо за поданими фактами здогадатися і вказати, про кого з письменників іде мова. Він є одним з небагатьох, хто не вивозив після вибуху на АЕС поквапливо своїх дітей з Києва. Мало того, його син Максим, на той час уже випускник медінституту, брав участь в евакуюванні потерпілих, їх обстеженні й наданні першої допомоги і сам теж зазнав опромінення. Тому глибоко індивідуальним болем, сердечною тривогою відгукнулася у серці поета глобальна катастрофа. Чорнобильська Мадонна – це голосіння і покаяння, скорботна материнська пісня з чоловічої душі. Це Іван Драч, український поет, прозаїк, перекладач, кіносценарист, драматург, літературний критик, державний і громадський діяч. Його родовід сходив до козацької дворянської династії. Згідно з сімейними переказами, дідусь драматурга Панас Дем'янович Яновський додав до свого прізвища другу частину, щоб довести кровні узи з козацьким гетьманом Остапом Гоголем, який жив у XVII столітті. Так, звісно, це Микола Гоголь.
Про кого Іван Франко сказав: «Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим». Звісно, діти, мова йде про Тараса Григоровича Шевченка. Заклав основи нової байки, дав перші зразки романтичної балади, збагатив літературну мову, показав приклад майстерного віршування. Так, діти, це Петро Гулак-Артемовський. Автор збірки «Народні оповідання», де простою і щирою мовою розповідалися життєві історії про молоду жінку, яка збожеволіла після смерті дитини, що через роботу матері на пана залишилася без догляду, про дівчинку-кріпачку, котру віддали доньці пана як ляльку, а на ніч залишали ночувати саму в темній комірці, про козачку, яка через щиру любов вийшла заміж за кріпака й сама стала кріпачкою, та багато інших, що нікого не лишали байдужими. Так, це Марко Вовчок. Діти, наступне питання. Назвіть авторів і твори, з яких узято ці уривки. Чия поезія покладена на музику у відео?
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдешся полем, мальви буйних луг торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, як мальви знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости.
Так, це Богдан Гура. Балада про мальви. На музику Володимира Івасюка, який колись говорив: «Ми, українці, з колиски стаємо націоналістами, якщо матері співають нам українські колискові, тому нас перевиховують у концтаборах».
Я ще зроду не женився. То-то десь гарно жонатому, що усі ж то, усі, як є на світі люди, усі женяться. Буде же мені головоньку бити й голубити.
Змию, змию, щоб тобі чорт не Олексійчику, де ти узявся?
Здорово, Уляно! Дурний ще й прийшов. Здорово, Степане. Поздоровляю тебе, засватавшись.
Спасибі.
Оце ввечері до Уляни за рушниками пришлеш?
Пришлю.
Боже ж вам помагай.
Спасибі.
Прощай, Уляно.
Іди здоров!
Олексійчику!
Нехай покортить.
Олексію, бо Чого б ти сердишся?
Чого? Чи це правда, що ти йдеш за Стецька, що у поспіх на весь город? За навіжену, за дурню.
Брешеш, брешеш, брешеш. Оце вже, голубчику, брешеш. Тривай лишень, я ще не зовсім і дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходяться. А хоч би й дурний, то хіба не можу женитись? Тут не розуму треба, я вже знаю.
А вмієш ти що робити, га?
Робити, пожалуй, вмію. Так талану щось нема.
А через що тебе не прийняли у солдати?
Та так, біда сталася. Не зумів пальців перелічити. Та добійся ж їх на руках, станеш їх лічити, так один одного і попереджа. А якого гаспи так багацько пальців? Ага, а я знаю. Ось бачу, Ляно, як би ти з одним пальцем та зложила собі дулю. Не можна? Хоч як то не можна. А тако.
Уляно, Уляно, а йди обід.
Григорій Квітка-Основ'яненко «Сватання на Гончарівці». А в світі яке є життя сироті? І горе, і нужду терпітимеш ти. Я, дочку пустивши, мовляв, на поталу, стогнать під землею, як горлиця, стану. Євген Гребінка. Українська мелодія. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилиць не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Михайло Петренко. «Дивлюсь я на небо». Та не лайте мене, не проклинайте, бо як буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені, дівці, бранці, Марусі, попівні, Богуславці, на руки ключі віддавати. То буду я до темниці приходжати, темницю відмикати, вас всіх, бідних невольників, на волю випускати. Народна дума Маруся Богуславка. Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі.
Ліна Костенко. Давидові псалми. А зараз, діти, пропоную трішечки перепочити, виконати гімнастику для очей. Трішечки відпочили. Зараз пропоную вам завдання акродиктант. Якщо ви правильно виконаєте завдання, то з перших літер відповідей ваших ви отримаєте ключ. Отже, записуємо собі відповіді у зошит. Перше питання. Хто є автором народних пісень? Друге. Прізвище автора картини «Козацькі загони в погоні за ворогом». Третє. Співзвучність закінчень слів у віршованих рядках. Четверте. Назва історичної пісні «То не грім в степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченьків обступила». П'яте. Ім'я відомого історика, дослідника козацької старовини. Позував для створення образу писаря на картині Івана Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Шосте. Той, кого взяли в полон або насильно поневолили.
Сьоме. Заклик до народу об'єднати зусилля в боротьбі проти ворогів за свою свободу у пісні «Зажурилась України» це. Восьме. Звідки родом був Устим Кармелюк? Дев'яте. Як звали кошового отамана Сірка? Десяте. Місце, де кмітливого запорожця Дмитра Вишневецького прозвали Байдою. Одинадцяте. Як називався день тижня, коли в усі дзвони дзвонили і Кармелюка, як звірюку, гонили? Дванадцяте. Як називався у царській Росії начальник поліції у XVIII на початку ХХ століть? Перевіряємо, діти, відповіді. Якщо ви правильно виконали завдання, то ключ у вас вийде народні пісні. Тепер пропоную трошечки перепочити. Підведіться, будь ласка, зі своїх стільців і порухайтеся. А я дякую вам, шановні учні, за увагу. Бажаю гарно провести літні канікули, відпочити, набратися сил, здоров'я, наснаги на весь навчальний рік в 9 класі. Зустрінемось!